Так, записую в Empire State Building з цікавості. Колись е, ця. Е, звиняйте, це не я. Звиняйте, це мотористом. Коротше, колись цей ідіот е, лошадь Лавров сказав, що дивіться, вони там, е, в них там е, типа для нейтральних людей. Ні, це загальний, от я зараз вийду, і тут буде написано: в цю кабінку можуть зайти і чоловік, і жінка. Тобто нема окремо. От і все. Просто з цікавості знімаю, раз попав вже в таке місце і пам'ятаю цього. Ну, коротше, ви поняли кого. Отак це виглядає. Нічого нейтрального. Просто, просто це для всіх. А, так. Просто це для всіх. И стоять уже наблюдают. Зрозуміло, да? Как пидорасы они это все делают. Все, натік? Все, я зняв. <laughs>